Доброго засніженого раночку нам усім. Вітання з Австрії, засніженої Австрії. Ранок, ранок, який ми зустрічаємо перед Віднем. Довкола зимова казка. Я це все буду вам поступово показувати. Ми знаходимося на заправці Розенбергер. Це мережа магазинів, кав'ярень, які скрізь, скрізь, скрізь. І у Відні так само кав'ярня Розенбергер. І бачите, все ось таке чудове, чудове, чудове. В такому сніжному поцілунку. На вулиці мінус один, а навколо ось така засніжена пастораль. У нас був нічний переїзд з Парижу до Відня. І зараз ми зупинилися на наші вранішні процедури. Як спалося в автобусі? Ну, у мене ще, слава Богу, тому що в мене бамбетель і можна було полежати. Як дівчата, не знаю, але п'ятдесят дві людини просто як часики швейцарського механізму. Настільки, настільки все гарно зорганізовано і настільки комфортна поїздка, що годі казати. І фізично, ну фізично такое, і ментально. Вранішній репортаж, він абсолютно, абсолютно натюрель, знову ж таки, після нічного переїзду, але емоції ж присутні. <laughs> Емоції ж є. І коли я їхала, боже, як гарно все довкола. Просто як дорога на Буковель, тільки без гір. Дуже-дуже гарно все сніжить, а потім, може, пройду туди через трасу і покажу, як це все виглядає. Попереду Відень. Ми ще доїдемо до готелю, розселимося, буде годинка для себе, і десь о шостій у нас оглядова Відню. Це вже буде нічний Відень, але все рівно для мене Відень – це особливе місто. Мені захотілося одягнути моє сердечко, патріотичний пуховичок, тому що вже після Відню буде величезний переїзд через Чехію, Брно, Польщу і Україна, Львів, Галичина. І наступної ночі з третього по четверте ми вже будемо в Україні. Не знаю, чи я залишуся у Львові, чи поїду в Чернівці, як піде, ще не вирішила. Але бажання побути у Львові в мене є величезне. Відень, Австрія, Габсбурги. Як я це все люблю. Адже завдяки Габсбургам ми маємо Чернівці, де і Львів в тому вигляді, яке ми бачимо кожного дня в чарівному, чарівному архітектурному ансамблі наших неймовірних міст. Тому буду, буду максимально, максимально емоційно дякувати Франца Йозефа, Сісі, Марію Терезію, І ходити по тим вулицям, по Хофбургу, де жили ці видатні особистості. Але це буде трохи згодом. Позаду Париж і Нормандія. Позаду Прага. Це було фантастично. Нормандія – це поцілунок у серце. Потужний поцілунок у серце. Єднання з природою. Клод Лелюш, Довіль-Тревіль і Етрета. Царина імпресіоністів. А Париж – імперське неймовірне місто з собором Паризької Богоматері Нотр-Дам-де-Парі, з Монмартром, з Латинським кварталом і з усією цією красою, яку я вчора спостерігала. Багато зроблено фільмів, дай Боже, щоб був час це все опублікувати, але емоції і краса вже є, вони залишилися в хмарині інтернету. Чарівно подорожувати. Ти за цей час проходився всього кілька днів, але ти отримуєш так багато, і ти повертаєшся іншим. З кожної подорожі ми ніколи не повертаємось попередніми, ми повертаємося іншими, в інших емоціях, в інших враженнях. Адже подорож так, це складно зібратися, поїхати, ну, матеріальна частина і так далі, але ж ти стільки отримаєш, що це безцінно. Тому подорожуйте, подорожуйте, і ще раз подорожуйте. Якщо немає можливості в реалі, то хоча б віртуально. Це те, що змінює вас. Змінює, змінює, змінює і окрилює. Вітання з австрійської землі. Буду показувати вам повертатися до прози життя. Подивіться на це зачарування. Кожна гілочка просто як якийсь такий пухнастик. І ось таке дерево берізка. Бачите? І ось тут сніжок. Чистий, білий. І ось там такі пасторальні засніжені пейзажі. Фуд-парк Роза Хіл. Мережа Розенбергер. Ми будемо обов'язково в Розенбергері купувати чашечки і отримувати гастрономічне задоволення. сім сім, відчинись. Заходимо всередину і зараз я покажу, що тут є. А тут є будь-що. От наші дівчата щось набирають. Ціла черга.
Ось така величезна розсадка. Смажуть яєчню австрійські дівчатка. І ось тут можна вибрати, чи це не обід, ні, все пусто. Поки що все пусто. Так що є можливість нормально похарчуватися, ну відносно нормально, і отримати гастрономічне задоволення. Ну що, побіжу і я робити свої життєво необхідні нагальні справи. Адже час біжить і, напевно, на все про все замість години може залишилося двадцять хвилин. До нових зустрічей. До зустрічі у Відні. З любов'ю до вас, другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. З чарівної австрійської землі, майже вже біля України, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!